Розвіюємо наступний міф. Міф про те, що орендар, у якого є мельдунок, не можна виселити із квартири. У Польщі мельдунок – це виключно адміністративний запис про місце проживання. Він не є документом, що надає право на користування квартирою. Що таке meldunek? Інформація для уряду, де проживає конкретна особа. І все. Жодних юридичних прав до квартири. Хто або що дає право жити в квартирі? Тільки умова найму. Саме вона визначає, хто може жити, проживати, на яких умовах, а також коли орендар може бути виселений. Коли орендар може бути виселений навіть із мельдунком у будь-якій із ситуацій, якщо він не платить, якщо він ламає правила договору, якщо він руйнує майно, якщо договір закінчився або власник не продовжив оренду. Meldunek не дає жодного захисту в жодному з цих випадків. А що після виселення? Якщо орендар не зніметься з реєстрації добровільно, власник подає заяву до уженду про примусове зняття з мельдунку. І це робиться без участі колишнього наймача. Висновок: meldunek не блокує виселення. Хочете більше реальних фактів про ринок нерухомості та оренду? Ставте лайки, а також підписуйтесь на цей профіль.